Знаєте, інколи не так страшні Арестовичі, Карасьови та Рабіновичі, як ватні блогери із шоу-бізнесу. Тому що там, де Арестовичі та Карасьови доволі довго та методично зомбують аудиторію, яка споживає політичний контент, і це все, в принципі, там падає на такий підготовлений ватний ґрунт, на такого ж ватного глядача, який для того і приходить, щоб ширнутися ще однією дозою руського міра і піти далі собі торчати під пісні Валерії. А от на лайфстайл селеб підписано набагато більше людей, набагато більші маси, які хочуть побачити щось там про бутіки, ресторани, шмотки, автомобілі, косметику, їжу, ну і так далі. І цій непідготованій аудиторії раптово впихують якусь ватну муть разом із бутіками, шмотками і автомобілями. Ось так і за аудиторією блогерки Анни Алхім.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути...
Знаєте, світ Анни Алхім – це для мене дуже такий певною мірою страшний і невідомий світ. Оцей світ накачаних губ, накачаних грудей, такий якийсь гламурний, точніше, недогламурний двіж, зазвичай не дуже обдарований інтелектом. І він зазвичай розташований поза моєю бульбашкою, я в нього просто не хочу лізти, розбиратися в цих силіконових джунглях, але навіть у мою бульбашку, насправді закриту від шоу-бізнесу, докатилася ця зараза. Зараз усі обговорюють ось цей випадок, коли Алхім на дитячому святі закатила очі на прохання виконати пісню українською мовою. Я вам поставив це відео. Можна собі уявити, яке ставлення у людини, яка все життя живучи в Україні, роблячи контент для українського споживача, при цьому перебуваючи у війні, яке при цьому у неї справжнє ставлення до своїх же глядачів, до українців та українок, які кожен день перебувають під ракетними атаками. І я навіть мовчу, в принципі, про історичний контекст. Так? Ну, я думаю, що з історією ця панянка дуже погано знайома.
І тут тоді питання, чого вона відповідно хоче для своєї аудиторії, чого вона, в принципі, для всіх нас в Україні хоче. Ми це мали б знати давно, бо Алхім потрапила до бази Миротворця ще до широкомасштабного вторгнення.
Путин красавчик.
И вы думаете, сейчас вот этот хейт, который на меня оборвался с ваших сторон, ну, что вы хотите, какую реакцию? Чтобы что, я извинился, сказала Путин хуйло? Да вот вам, блядь, понятно? За что мне извиняться? Я ничего такого не сделала. Путин? Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет, и я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
А от якби Алхім вчила історію, то вона б знала ще одну таку впливову людину за її критеріями – Адольфа Гітлера. Хоча, все ж таки, у випадку Алхім це, мабуть, був би Сталін. Гітлер і Сталін – два красавчики такі, так? Що ж, красавчик Путін прислав Анні Алхім подарунки спеціально для неї.
Дорогие подписчики, дорогие друзья, я вас прошу все, кто из России смотрит меня, пожалуйста, давайте. Давайте.
Але ні, це не подіяло. Алхім продовжила знімати провокативні відео. Знову таки, я за нею недовго слідкую, я не можу сказати, чи вона це робила по замовленню. Хоча я знаю, що Росія купує впливових блогерів для того, щоб вони певну навколополітичну і навколовоєнну муть розвозили. Ми це чули з вами, так, неодноразово. Тому тут може бути все, що завгодно, і, відповідно, покупка блогерки, і те, що вона сама по собі, в принципі, відбита на голову танка, чи в неї яка різниця головного мозку, це, в принципі, одне й те саме. І от скажіть, в принципі, як людина із нормальною головою може знімати танці під російську музику на тлі місця вшанування пам'яті українських героїв?
Каждый рассвет все ближе, на закате небо выжжено.
Придет, услышишь, тебе уже спину.
Кожного разу після якоїсь такої чергової історії соцмережі вибухають, на це дуже реагує ботня, на це реагує російська пропаганда, на це реагують, до речі, наші ЗМІ, причому, як я це помітив із того, що прочитав, наші ЗМІ ці всі події все ж таки якось більше сприймають під соусом життя зірок, що це саме скандальний скандал, і дуже небагато, причому хтось взагалі береться виходити із тим, аби говорити, що в цьому не так, і давати якийсь бекграунд, нагадати, наприклад, скільки людей, скільки українців було вбито під час російських атак напередодні, так? Ну, для такого контрасту, щоб розуміти, поки відбувається Анна Алхім, відповідно, з нами відбувається через Росію ось це, так? А з її блогу, її публічної діяльності, друзі, виглядає так, ніби Алхім, ну, живе в Росії. Не в Україні, а в Росії. Знаєте, не можна перебувати в суспільстві, яке знищує при цьому Росія, і так роз'ятрювати, як вона, свою аудиторію, роз'ятрювати своїх глядачів російською оптикою. Тим паче, що Алхім привчає свою аудиторію планомірно, що а что такого с русским, а что такого, что на русском языке, это ж ничего страшного нету, что тут такого, это мое мнение.
Якщо я зараз вивчу англійську мову і буду розмовляти англійською мовою, це моє право. А если я хочу говорить на русском языке, я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить. И знать украинский язык должен каждый. Но человек может говорить на том языке, на котором он хочет, и никто не может этого запретить.
В побуті.
Везде.
Ну, на державних
Ну, на державных каналах я тоже считаю, что я тоже это не поддерживаю.
в сфері обслуговування.
Ну, если честно, ну, опять-таки, это мое просто мнение. Я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало. Просто я так считаю. И радио, и все на все украинские песни, честно, половина украинских песней полный шлак. Я не могу это слушать. Есть украинские песни, которые мне действительно нравятся. Я их форсю у себя в Инстаграме, я выставляю, искренне слушаю их, искренне, прям мне западают мне в душу, даже могу поплакать под них, под некоторых. Но половина просто дерьмо полнейшее.
Вот такая вот история, это просто мое мнение. Украинское дерьмо – это просто мое мнение, просто мнение. А что такого сказала? Я вас назвала дерьмом? А что вы обижаетесь?
Ну, опять-таки, это мое просто мнение, я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало, просто я так считаю. И украинские песни, честно, половина украинских песней полный шлак. Я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало, но половина просто дерьмо полнейшее.
І, звісно ж, підставкою під Алхім у нас тут слугує Слава Дьомін, ну, воно якось і не дивно. А тепер уявіть, друзі, просто уявіть будь-яку іншу країну, будь-яку, от, наприклад, Францію.
Якась французька блогерка чи селеба у Франції ось так от висловлюється про французьку мову чи музику. Чи у Великій Британії англійська про англійську. Чи ще краще, в арабських країнах хтось отак от про арабську каже. Що з ними? Що буде з тими людьми? А в Росії що буде з тією людиною, яка вийде і так скаже про російську? І Алхім не розуміє, в чому справа. Абсолютно. Типу, не розуміє. Може, Алхім все ж таки хоче поїхати в Росію, послухати там Баскова, Надежду Кадишеву. Просто настільки іншої якості музика. Неймовірно. От це точно не шлак. Може, вона хоче з Іспанії забрати з собою Потапа і разом поїхати в Москві, Потап буде там їй співати, а вона буде слухати. Мрія просто збудеться у них двох обох.
Я думаю на русском языке, я не могу. И каждый человек, он должен, знаешь, вот не воспринимать меня, опять же таки, люди воспринимают, вот она говорит так, почему вы перекладываете свою ответственность на меня? То есть, а вот если я говорю там, или если я показываю своим примером, так я, ну, в жопу ебусь. Не все ж ебутся в жопу.
І тут ми торкаємося ще однієї теми. Ну, по-перше, дуже цікаво, що Алхім порівняла вживання російської мови із анальним сексом. Ну, це вона порівняла. Добре, не будемо коментувати далі її думку. По-друге, тут ми повертаємося до того, з чого я починав, що ми маємо ситуацію, коли різні б'юті-тьоті, селеби, ставши дуже популярними на так званому лайфстайлі, і не завжди, але здебільшого, не маючи відповідно мізків чи якоїсь ціннісної бази, показують приклад для своєї аудиторії так чи інакше. У тому, в чому вони не знаються, при тому, що вони жили, судячи з усього, взагалі в якійсь паралельному всесвіті. А вони мають відповідати за свою аудиторію. Кожен блогер, кожна публічна людина відповідає за свою аудиторію. Не по законодавству, але відповідно по життю. І насправді надавати свої мізки, свою свідомість, свою увагу, відповідальність людині, яка цю відповідальність не хоче брати, а вона не хоче брати.
Люди воспринимают, вот она говорит так, почему вы перекладываете свою ответственность?
Ну, знаєте, це в даному випадку те саме, що робити хірургічну операцію, давати якомусь алкашу з-під під'їзду. Ну, це те саме. Хоча, якщо ми вже говоримо про цінності, ще може виявитися, що в алкаша під під'їздом їх більше, ніж у Анни Алхім.
Врешті Алхім сьогодні втекла з України.
Покинула Украину и на данный момент нахожусь в аэропорту Польши Фредерика Шопена. Покинула, дабы искать политическое убежище, потому что Елена Мандзюк сделала абсолютно все, чтобы я покинула территорию. Мне очень больно, прикро, и я сбежала. У вас все получилось.
Але є більш навіть приємні новини. Хтось заблокував Алхім і її інсту.
Да, ребят, меня заблокировали. <laughs> Потом придется вести Telegram-канал. Ой.
Побачимо, де вона опиниться. В неї, в принципі, є ще час зганяти вражку на парад, може, там її зустріне якийсь дрон від Ані Лорак.